Благословен Бог наш завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Помилуй нас. Святий Безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Троїце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші. Святий, посіти немощі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є Царство і сила і слава, Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас і на віки віків.
Амінь. З духами спочилих праведників душу раба Твого, Спасе, упокой, і прийми його до блаженного життя коло Тебе, Чоловіколюбче, в оселях Твоїх, Господи, де всі святі Твої спочивають. Упокой душу раба Твого, бо Ти єдиний Чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Ти єси Бог, що зійшов до пекла і розбив кайдани заковані, Сам і душу раба Твого упокой, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Єдина чистая і непорочна Діво, що Бога без сімени породила, молися за спасіння душі його.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за душу новопреставленого, невинно убитого воїна Тараса і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милості Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів його у Христа, Безсмертного Царя і Бога нашого, просимо. Господу помолимось. Боже духів і всього тілесного, Ти смертю смерть подолав і силу диявола знищив, життя світові Твоєму подав. Сам, Господи, упокой душу новопреставленого, невинно убитого українського воїна Тараса у місці світлім, місці квітучім, місці спокою, де немає ні недуги, ні журби, ні зітхання. Всякий гріх, що вчинив він словом, чи ділом, чи думкою, як милосердний Бог, прости, бо нема людини, що б жила б і не згрішила. Правда Твоя правда вічна, і слово Твоє є істина, бо Ти єси воскресіння, життя і спокій спочилого раба Божого, новопреставленого, невинно убитого воїна Тараса, Христе Боже наш, і ми Тобі славу возсилаємо з предвічним Твоїм Отцем, з Пресвятим, Благим і Животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас і на віки віків.
Премудрость. Пресвята Богородице, спаси нас.
Від херувимів і незрівнянно славнішою від серафимів, що непорочно Бога Слово породила, дійсну Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже наш, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Христос, що живим і мертвим володіє, істинно Бог наш, за молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів і всіх святих, і душу новопреставленого невинно убитого воїна Тараса оселить у місці квітучому, у лоні Авраама упокоїть, до праведних приєднає, нас грішних помилує, бо Він добрий і чоловіколюбець.
Во блаженному успении вечный спокій подай, Господи, почилому рабу Твоєму, новопреставленному убитому воїну Тарасу, и сотвори ему вечную память.